Сьогодні цій жінці виповнилося 100 років, однак і досі залишається енергійною та любить життя. Хоча на долю Катерини Костюк випало чимало негараздів. Уродженка Кіровоградської області, в 6 років залишившись без матері, вона була вимушена сама заробляти собі на хліб. І вже в 16 працювала на екскаваторі, переїхавши до Інгулецького району Кривого Рогу. І навіть коли вийшла заміж, щастя було недовгим. Через 9 років помирає її чоловік, і вона залишається з трьома доньками на руках та ще в часи війни.
Саме головне, що вона нас не бросила. Вона нас гляділа, як не було трудно, вона нас гляділа.
У нас попід річку було там 19 хат, посчитали, що там партизанське село, і його, значить, спалить, те партизанське село. То вже в 6 часов утра вже в наші хати горіли. А мати нас ото по окопах, по кручах, по ямах перетягнула.
А сама німці заставили під воду із ружьем у шестерню котить. І вона нас бросила в окопах і корову коло нас. І корова та подушки порозбивала, пір'я порозсипала, а ми в окопах лежали.
У Катерини Іванівни Костюк зараз велика родина. Вона має трьох доньок та чимало онуків та правнуків. Для них всіх вона завжди була і залишається рідною, люблячою людиною, що йшла по життю з піснею та посмішкою.
Коли вона йшла заміж, ой, вона йшла заміж сюди, в те саме в Андріївку, з цього, з Веселого Гаю, то її прийшло проважати все село. Там жили вроді би як однією сім'єю. Всі її любили, всі її уважали. І для мене вона все життя.
Виходили хлопці з нашого села. Всі вони кричали: "Прощай, країна". Всі вони кричали: "Прощай, країна".
Катерина Іванівна неодноразово нагороджувалася орденами і медалями за свою працю.
Доярка її посилали на этот самий, на ВДНХ в Москву, її медалі їй вручали за трудові та доблесті. Вона ж і передова була, і флаг там, прапор теж ж у неї був переходний цей. В общем, награждали її часто, дуже награждали, ну так, то денежно, то, а це в неї була медаль.
Разрешите вас поздравить с уже наступившим совершеннолетием. Пожелать, чтобы діти и внуки вас шанували. Пожелать вам всего самого-самого наилучшего. Передать поздравления от имени мэра нашего города Юрия Григорьевича Вилкула.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Желает вам крепкого здоровья. Ось такі квіточки і 1000 гривень вам подарок. Вот.
Оце подарок такий.
На губну помаду.
Катерина Костюк – одна із чотирьох мешканок Центрального міського району, яким у березні цього року виповнюється 100 років.
На обліку у пенсійному фонді перебуває у нас 26 тисяч пенсіонерів, 6 тисяч у нас на обліку в управлінні праці та соціального захисту населення. Це люди, які отримують різні види соціальної допомоги і пільги. В місті робиться все для того, щоб такі люди, як Катерина Іванівна, отримували від держави все те, що їй по закону положено.